Четвер, шістнадцяте лютого, час новин на дванадцятому. Просто зараз будемо розповідати вам про оперативну ситуацію на передовій, а також про найсвіжіші, найцікавіші новини із життя Волині. Нагадую, хто не матиме змоги переглянути усі наші випуски, завжди можете переглянути як сюжети, так і підсумкові випуски новин на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте, для нас це важливо. У студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Наші захопили російський опорний пункт під Бахмутом. Про тренування волинських тероборонівців і ситуацію на українсько-білоруському кордоні. На Волині затримали зрадника. Традиційно випуск розпочну із хороших новин, зокрема із чудового числа. сто сорок тисяч. Приблизно стільки вояків втратила Росія від початку повномасштабної війни в Україні. Минулої доби хорошими стали майже сім сотень окупантів. Ворог втрачає техніку. Завчора це шість танків, десять бойових броньованих машин і три артилерійські системи. Під Бахмутом наші прикордонники захопили російський опорний пункт. Зі стрілецької зброї вони знищили до п'яти окупантів та взяли в полон одного вагнерівця. А зенітники повітряних сил показали, як вночі збивали російську крилату ракету «Калібр». Наші сили протиповітряної оборони знищили більшість ракет та безпілотників, що випустили росіяни по території України минулої ночі. Але, на жаль, влучання є. Відомо, що три ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Була пожежа, її вдалося оперативно загасити. Щастя, що працівники перебували в укритті. Жертв чи постраждалих немає. На місці влучання є вирва. Від цього об'єкту не залежить подача електроенергії. Також росіяни вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури у Кременчуці на Полтавщині. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Є пошкодження приватних будинків, вікон, дахів, огорож, автомобілів. В об'єкт інфраструктури поцілили і в Кропивницькому районі.
Вражено ємкості з нафтопродуктами, Де Ес Ен Ес служби ліквідовували аварію і обраховуються завдані збитки, от, аналізуються наслідки, і ось така ситуація є. Але найголовніше, що ніхто з обслуговуючого персоналу не постраждав.
Росіяни двічі за день обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Внаслідок удару загинув сорокашестирічний чоловік. Після ранішньої атаки зазнав поранення тридцятирічний працівник обленерго. Його шпиталізували з мінно-вибуховою травмою. На світанку окупанти обстріляли село Зміївка на Херсонщині, поцілили в будинок. Там загинуло подружжя. Ще один снаряд убив літню жінку, яка йшла вулицею.
Воно як бахнуло, тут дым. Мужчина з- выбежал, стекла все посыпались. Женщина и шла мимо, труп. Второй раз вышли, тоже вы, вылет был, и где-то рядом, видно, тоже прилетело.
Наступного масованого ракетного удару варто очікувати двадцять третього — двадцять четвертого лютого, заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Крім того, він наголосив, що росіяни змінили тактику і будуть надалі частіше здійснювати саме нічні обстріли. На війні під час виконання бойового завдання обірвалося життя двох волинян – Віталія Берестюка та Андрія Бойчука. Віталій Берестюк загинув на Донеччині сьомого лютого, повідомили у Цуманській громаді. А тринадцятого лютого поблизу Кремінної на Луганщині загинув солдат з Рожища Андрій Бойчук, інформують у Рожищенській міській раді. Завжди пам'ятатимемо земляків, які віддали своє життя, захищаючи незалежність та цілісність України. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих, вічна пам'ять і слава героям. Збирав інформацію про військові об'єкти на Волині і передавав її ворогу. Займався цим колишній військовослужбовець. За завданням спецслужб Росії він мав не лише збирати відомості про військові об'єкти нашої області, а й інформацію про учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Для збору розвідувальних даних чоловік намагався залучити й інших мешканців регіону. Затримали його ще четвертого березня дві тисячі двадцятого року, коли той хотів виїхати з України. Днями Луцький міськрайонний суд призначив чоловікові покарання – чотирнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кожен хоче помститися, знищити ворога і кожен хоче найжорстокішої смерті для Путіна. Такий бойовий настрій нині у кожного українця, а надто у військових, які вже майже рік боронять наші землі. Про тренування волинських тероборонівців, їхні плани і ситуацію на українсько-білоруському кордоні дивіться просто зараз.
Кожен хоче кацапа за горло потримати.
Із таким настроєм вже майже рік ці чоловіки днюють і ночують біля кордону з Білоруссю. Цілодобово стежать за активністю ворога і раптом що готують їм незабутні вітання. Якщо хоч один росіянин чи білорус ступить на нашу землю, сюрприз, кажуть, буде смертельним.
Ми захищаємо безпосередньо рідну землю, скажімо так, от, і безпосередньо свою область, в якій ми живемо. Відступати немає куди, позаду наші сім'ї, наші будинки, наші друзі, наші знайомі, куми і так далі. Тобто, ну, те, що було збудовано власними руками, скажімо так, що прийшли якісь собаки і його розвалили, дуже сильно цього б не хотілося.
Волинянин Іван працює із дронами. Каже, що більшість літальних апаратів їм доставили волонтери.
Артилерія є богом війни, от, але кожному богові потрібні очі. От, і ми їх забезпечуємо. Ми займаємося виявленням цілей, от, і коректуванням вогню.
А так працюють мінометники.
Ця зброя з'явилася на початку двадцятого століття, а воювали нею ще за часів Першої світової війни. Переваг у міномета безліч.
Можна з укриттів таких стріляти, щоб противник тебе не бачив. Тобто не прямою наводкою, а там за якогось горбочка, за якогось там, навіть з окопа можна стріляти. То я думаю, що не втратила актуальність. І, ну, як показує практика, як ми бачимо всякі відео, що б'є, б'ють мітку наші.
Велика перевага в тому, що він є досить мобільним для переміщення на великі дистанції, дуже швидко з ним працювати.
Постріли у прикордонні з Білоруссю звучать часто, адже захисники, які ще донедавна працювали вчителями, кухарями, водіями і програмістами, постійно тренуються, аби бути переможцями, а не переможеними. На цих кадрах захисники відпрацьовують практичні стрільби з шістдесятиміліметрових мінометів.
Це або відбиття ворожої атаки, допомога нашій піхоті, або точкове знищення цілей, таких як різного роду засади, це або снайпери, або розрахунок П Т Р К, або інші піхотні цілі, які недоступні, які ми можемо, легкі цілі, які ми можемо знищити, але недоступні для нашої піхоти.
Кожен зі складу сотої окремої бригади територіальної оборони наполегливо відточує бойову майстерність на випадок вторгнення гібридних військ Росії та Білорусі з північного напрямку.
Ми є <clears throat> нащадками наших предків козаків, я думаю, що більш нічого не потрібно про це говорити. Перемога буде за нами.
Нам нема куди відступати. І це тільки перемога і перемога. І, ну, якби і не думаєш, що підеш з армії, наприклад, без перемоги.
Та не лише із перемогою на полі бою. Бійці хочуть, аби за всі гріхи відповіли не лише військові армії Р Ф, а й головний вбивця Володимир Путін. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Я надіюсь, що ми їх в живих вже не побачимо.
Журналістка з Луцька оголосила збір на дрон для підрозділу чоловіка. Наталія Холодюк просить допомогти зібрати сто дев'ятнадцять тисяч гривень, аби купити військовим необхідну в бою річ. Коханий нищить русню, я купую все, що необхідно для нього та побратимів. Зазвичай робимо це власним коштом. Підрозділ потребує очей, дрон, мавік, крилатий друг, пише Наталія. Цього разу сума досить велика, ціна квадрокоптера сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Тому жінка звертається за допомогою до друзів, колег та знайомих і просить підтримати цей збір. Гроші можна переказувати на картки за номерами, які зараз бачите на своїх екранах. п'ятдесят один шістдесят дев'ять тридцять шість нуль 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 сім дев'яносто один п'ятдесят вісім двадцять чотири, Приватбанк, отримувач Стецюк О В. Номер картки банки Моно п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль два вісімдесят дев'ять тридцять чотири сорок сім. PayPal Холодюк Наталія.
Ну а тим часом Волинь продовжує приймати переселенців. Лише за останні десять днів з шостого по шістнадцяте лютого у нашій області знайшли прихисток ще тридцять сім внутрішніх переселенців, повідомили на сайті ОДА. Загалом після початку повномасштабного вторгнення Волинь прийняла більш як сімдесят шість тисяч вимушено евакуйованих осіб. На цей час у нашій області проживають та мають статус В П О п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто три людини, з яких майже сімнадцять тисяч діти. Це сорок тисяч чотириста сімей, з яких шістдесят три багатодітних та вісім сімей батьків-одинаків. Волинь допомагає, Україна перемагає. Не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. Води у селах повно, питної майже немає. Як живуть підтоплені волинські села? У Луцькому СІЗО обшук. На Волині зник чоловік. На Волині зник чоловік. Учора, п'ятнадцятого лютого, у поліцію повідомили про зникнення людини. У Нововолинську ще чотирнадцятого лютого пішов на роботу та не повернувся місцевий мешканець, сорокатрирічний Сергій Росов. Як повідомили у прес-службі поліції Волині, де перебуває чоловік зараз, невідомо, телефон вимкнений. Він середнього зросту, має русе волосся і шрам на щоці під лівим оком. Якщо вам відома хоч якась інформація про цього чоловіка, просять повідомити поліцію за номерами телефонів, які бачите зараз на своїх екранах, або ж телефонуйте на сто два. Вода всюди, на городах, у садках і навіть у будинках. Через аномально теплу зиму волинські села Секунь і Буцень буквально пливуть. Таких підтоплень місцеві, кажуть, не бачили вже давно. Попри те, що води у селах повно, питної майже немає. У криницях вона вся забруднена нечистотами, а централізоване водопостачання відсутнє. Побувала на місці і детальніше розповість про ситуацію наша Ольга Матвєєва.
Все повно, все повно.
Це показує Віра Панасюк, її садок, дерева у воді. Чи будуть цьогоріч із врожаєм, пенсіонерка сумнівається.
Буде чи не буде, бо ж довго вже місяць, як він стоїть у воді. Хто його знає.
Підтоплює у селі Секунь вже не вперше. Пенсіонерка тут живе більше п'ятдесяти років. Вода розливається, каже, майже щовесни. Втім, таких підтоплень, як цьогоріч, не було давно. Через велику кількість снігу, а згодом аномально теплу зиму вода розлилася ще у грудні.
То вже мало води, а трохи спало, а то було геть, геть, геть по саму хату.
Аби вода не підходила під саму хату, неподалік зробили копанку. Але цьогоріч і та не надто допомагає, адже повна води. Масштаби підтоплень у селі Секунь легко побачити на цій галявині. Так, саме галявині, бо ні ставка, ні озеро у селі ніколи не було, а з підтопленнями з'явилось.
А це місцевий дитсадок, який, щоправда, не працює, бо немає ні опалення, ні укриття. Підвал, де його могли б облаштувати, із року в рік затоплює. Там до того ж і котел.
Вода була навіть отакі зими, зима, весна, що дощів не було, але підземні води підходили, і так вода трималася майже до кінця липня. Були отакі періоди, і вода була, можна сказати, що постійно.
От бачите, тут було багато води. Якщо глянути, то той блок фактично був у воді.
Проблему підтоплень у дитячому садку вирішили. У канал, що викопали у дві тисячі двадцятому році, днями провели трубу із підвалу.
Бачите, труба, вода біжить. Труба е, закладена така, яка буде по трасі ще збирати воду з цих сусідніх діляночок. Підтоплення локалізується. І е, фактично вся вода е, з підвала вибігла, і зараз там вже фактично води немає.
Так планують вирішити і проблему із підтопленнями на ділянках селян. Труби обіцяють купити за кошти громади. А от грошей, аби підтоплень не було і в селі Буцинь, у місцевому бюджеті не вистачить. Тут ситуація у рази критичніша. Так виглядає погріб чи не у кожній хаті.
Бачите, скільки води?
Ого. То там всі ваші були продукти, закрутки, так?
Продукти я повиносила у літню кухню і там топлю.
Ну, банки ще стоять.
А банки, ну, які стоять, а сало плавало, то вже ми яйце. Ми половили сало.
Сало врятували, а ось картоплю, закопану на городі, не встигли.
Воду. То що ж, вже звідси воду, картошку нема як вибирати вже нема як. Що буде, то буде. Що ж зробиш?
Через підтоплення у Буцині проблеми не лише з харчами, а й із звичайною питною водою.
Корову я напоюю, пити її нереально. О, бачите, яка. Це жовте. Що ж, туалет, каналізація, це ж все. Все зрівнялося на рівні з землею. Отак як той брід, так само у нас тут ґрунтові води.
На меліоративних каналах у Буцині виросли справжні дерева, а від деяких взагалі залишився лише тоненький слід. Через це щороку тут і мають підтоплення. Цьогоріч же рівень води б'є усі рекорди, а це він ще й впав на сантиметрів десять, кажуть місцеві.
Отаке підтоплення, це, це вже все. Це вже дійшло до, до критичної межі. Це мусово щось колись починати щось робити. Топиться сенька, от вулиця восьмого березня, зараз Березнева вулиця.
Аби вирішити проблему із підтопленнями, потрібно збудувати новий меліоративний канал протяжністю щонайменше два кілометри. А це за попередніми підрахунками обійдеться у шістсот двадцять тисяч гривень.
Ми написали відповідне звернення до екологічної в адміністрацію, щоб претендувати на екологічний фонд. Він працює тридцять на сімдесят з громадами. Ми готові тридцять відсотків виділити з місцевого бюджету, сімдесят відсотків, щоб підтримали нас народні, ну, депутати обласної ради.
А поки жителі Буцині плавають і далі. Якщо ж рішення депутатів буде негативне, то така доля чекатиме їх і у наступні роки. На дворі ж, кажуть, глобальне потепління. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Обшукали приміщення, де утримуються в'язні. У Луцькому СІЗО та Маневицькій виправній колонії п'ятнадцятого лютого провели загальні обшуки приміщень, де утримуються в'язні, під час яких вилучили заборонені для користування ув'язненими предмети. Як повідомили у прес-службі прокуратури Волині, реквізували сімнадцять мобільних телефонів, планшетів та аксесуари до них, десять колюче-ріжучих предметів, понад шістдесят літрів спиртовмісних речовин та інші заборонені речі. Вирішується питання про притягнення винних у порушеннях службових осіб установ до передбаченої законом відповідальності. Поліцейські оперативно розкрили крадіжку. Чоловік повідомив, що на залізничному вокзалі Ковеля у нього викрали сумку з речами. З такою заявою вчора до поліції звернувся п'ятдесятирічний житель Донецької області. Суму завданих матеріальних збитків оцінив у понад шістнадцять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий тридцятишестирічний ковельчанин. Зловмисника оперативно затримали, а за фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, слідчі розпочали кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Переможці конкурсу рефератів імені Коровкіна взяли участь у всеукраїнському етапі конкурсу «Ядерна енергія і світ». Карина Бойко та Валерія Виговська посіли призові місця. Конкурс проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно з профільними закладами освіти. Детальніше про переможців та сам конкурс дивіться далі.
Відбувся фінальний етап всеукраїнського конкурсу рефератів старшокласників «Ядерна енергія і світ», який проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно з профільними закладами освіти. Участь у всеукраїнському етапі конкурсу взяли дванадцять школярів з різних міст України. Вараш представили переможці станційного конкурсу рефератів імені Володимира Коровкіна, учениці третього ліцею Карина Бойко та Валерія Виговська, а також учень ліцею номер один Віктор Килюх. Захист пройшов на онлайн форматі. Традиційно тему рефератів школярі обирали самостійно. Керували написання робіт вчителі фізики. Перед захист прослухали фахівці Рівненської АЕС, адже учні на всеукраїнському конкурсі представляли підприємство. До уваги конкурсної комісії у складі представників провідних підприємств та закладів атомної галузі були представлені роботи таких напрямків: перспективи розвитку атомної енергетики, атомна енергетика та суспільство, безпека, вплив атомної енергетики на навколишнє середовище тощо.
Дуже широкий був охват тем: екологічні, тема безпеки, дата-центри, цифрові електростанції. Тема все ж таки екології, безпеки, вона виходить на перший план в будь-які часи. І ми самі тепер розуміємо, що це ну, надважлива тематика для атомної енергетики і навіть присутня сьогодні на кожній з українських АЕС місія МАГАТЕ, тому свідчення.
Оцінювалися реферати за наступними критеріями: актуальність обраної теми, рівень обізнаності школяра в ній, повнота і доступність викладеного матеріалу. Прослухавши всі виступи, журі обрали кращих. Вихованці освітніх закладів продемонстрували високий рівень знань. Валерія Виговська із темою «Безпека понад усе» посіла третє місце. А Карина Бойко, досліджуючи вплив атомної енергетики на навколишнє середовище, здобула перше місце.
Питання екології завжди було актуальним, так само і зараз воно є таким. А тим більше три роки назад я почала дослідження впливу роботи станції на Сопачівське лісництво Вараської О Т Г. І, поспілкувавшись з людьми, запитуючи їхню думку, я вирішила більш детально дослідити саме, як робота станції впливає на атмосферу і біорізноманіття.
Представники конкурсної комісії подякували кожному учаснику. Така перспективна обізнана молодь – майбутнє атомної енергетики.
Хочу привітати учнів, які захищали свої реферати і були представниками саме Рівненської атомної електростанції. Це Валерія Виговська, Карина Бойка і Віктор Килюх. Вони молодці, що вони вирішили взяти участь в такому конкурсі, що вони вирішили піти до кінця і взяти участь в захисті перед серйозною поважною комісією, відповісти на запитання і виступили гідно.
На сьогодні все. Журналісти дванадцятого продовжують шукати найцікавішу інформацію, аби потім поділитися нею з вами, нашими глядачами. Я ж нагадую, якщо ви пропустили якийсь сюжет або хочете ще раз переглянути наш випуск новин, будь ласка, відвідайте наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Обов'язково підпишіться на нього, перегляньте сюжети, поставте вподобайки, прокоментуйте, ну і за бажання, звісно ж, поширюйте. На сьогодні дякую за увагу. Бажаю кожному із вас своїх життєвих невеликих перемог і усім нам однієї великої загальної перемоги. З вами був Роман Вербич. Побачимось.